Кордон Хмельницької та Тернопільської областей. Саме тут, у річці Збруч, кілька десятків років тому були знайдені останки тіла видатного українського повстанця та головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. З того часу до цього базальтового хреста з року в рік навідуються сотні патріотів України. Напередодні на це місце з'їхалися місцеві мешканці та чимала кількість свободівців, аби відзначити сто десяту річницю з дня народження генерала Хорунжого.
Шухевич – це була людина, яка протягом всього свого життя усвідомлено боролася за українську державу. Він так і казав: ми йдемо на смерть, ми розуміємо, що ми загинемо, але ми станемо добривом для української землі, для того, щоб пізніше породилися майбутні покоління, які розбудують цю українську землю. І коли сьогодні загинули наші герої в Небесній Сотні на Майдані, коли сьогодні кожного дня гинуть наші патріоти на фронтах московсько-української війни, це люди, які так само сюди приїжджали, це люди, які переймалися тим духом Романа Шухевича, української повстанської армії. І, власне, вони стали отими паростками, які виросли з таких героїв, з їхнього чину, як Роман Шухевич.
Сам Роман Шухевич всім своїм єством наводив жах на ен ка ве де. Після загибелі його навіть боялися перевозити, тому спочатку тіло було спалене, а останки викинані в річку Збруч поблизу цього місця. В дві тисячі п'ятому році тут з'явився хрест.
Цією смертю і спаленням це ще раз, це ще раз зміцнено непорушну єдність всієї української землі. Немає Західної України, немає Східної України, є загальна українська держава.
Ім'я Романа Шухевича має бути не тільки прикладом героїзму, воно має бути брендом, який має об'єднати всіх, від малого до великого. Бо що є гірше для ворогів, як і наших друзів в лапках на Сході, так і тих, хто робить якісь заяви на Заході. Що може бути гірше, як єдність української нації? І ми будемо єдині.
У «Свободі» переконують, за молодим поколінням будується нова Україна. Фундамент її і стоїть на таких видатних особистостях, як Роман Шухевич та Степан Бандера.
Це наші соколята, це то молоде покоління, яким в майбутньому будувати нашу країну, нашу область. Вони з ранніх пір привчаються, вони знають, хто наші герої, вони вивчають, вони надихаються тою боротьбою і, і життям цих героїв, таких як Роман Шухевич, як Коновалець, як Бандера.
Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», переконує, потрібно більше уваги приділяти вивченню української історії, тим самим більше прославляти саме національних героїв, а не тих, яких нам нав'язували десятиліттями.
Такі фестивалі, як сьогодні, це має бути не фестиваль рівня ем, об'єднаної територіальної громади Гукова і Скали Подільської. Це навіть не обласного Тернопільського чи Хмельницького рівня. Такі речі, як е, День народження Шухевича, мають бути загальнонаціональними. Ну от зверніть увагу, Совєтські якісь свята навіть зараз активно пропагується деякими телевізійними центральними каналами. Про це говорять по всій Україні. А коли йдеться про українських героїв, все, як ви знаєте, або замовчується.
Хоча маленька перемога, але вже явна. тридцятого червня столичний проспект, який до цього часу носив прізвище генерала радянської армії Ватутіна, був перейменований в честь Романа Шухевича. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, новини телеканал Ті вісім плюс.